Емблему футбольного клубу «Динамо» промальовує майстриня виробничого навчання ВПУ номер 25 Любов Шаля. Жінка каже, попри художню освіту захоплюється спортом, є вболівальницею збірної команди України. Разом із колегою Іванною Тарасюк працюють над картиною муралом, що поруч із музеєм футболу Хмельницького. У якості полотнища стіна розміром 1,90 м на 1,60 м.
Ми композицію компонуємо вже залежно від того, який ми маємо формат стіни, компоновка йде композиції, але зображення, саме якщо портретне, то ми будемо старатися максимально достовірно передати зображеного героя. Ну і також елементи композиції вони мають відповідати, тому що це фірмовий стиль, це і логотип клубу.
Цікава особистість, знаменитість. Я думаю, що поціновувачам футболу це сподобається, цей портрет.
Головний герой стінопису – український футболіст і тренер Валерій Лобановський. Художниці змальовують зображення легенди з поштової марки, яку випустили у 2019 році на честь 80-річчя від дня народження видатного тренера.
Зроблено з фотографії Валерій Лобановський 1975 року, тоді, коли «Динамо» вигравало Кубок Кубків європейських країн та Суперкубок. Це одна з найкращих, скажімо так, фото, які відображаються. Він ще, значить, волосся руде. Коли він був футболістом, в нього було, його називали «рудий подсолнух», і зараз відображення цієї картини, ну, відображено дуже, дуже чітко, дуже так правдиво.
Ось такий результат був після 2 годин роботи, а ось такий майже на фініші через добу. Поруч із портретом цитата Валерія Лобановського. Її ідейник картини муралу Олександр Свідерський обрав з-поміж 5 крилатих.
Гра забувається, а результат в історії залишається назавжди. Сенс футболу в результаті.
Мають у музеї футболу й кілька експонатів, пов'язаних з легендою футболу. Зокрема, це світлини Валерія Лобановського різних років. Олександр Свідерський присвятив стінопис усім захисникам, які є футбольними вболівальниками.